восьмого лютого атмосфера у спортивному залі опорного закладу «Ромоданівський ліцей» була сповнена азарту і емоцій. Тут зібралися понад вісімдесят юних спортсменів з різних куточків Полтавщини – Лубни, Гадяч, Семенівка, Чутове, Миргород. Усі вони майбутні чемпіони, сповнені азарту, енергії та жаги до перемоги. Фестиваль футболу на призи молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни» перетворився на справжнє спортивне свято. На майданчику хлопці та дівчата дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження і молодші. У залі хвилюючий гул підтримки, вигуки радості та оплески. Батьки, рідні, друзі заповнили трибуни, палко вболіваючи за своїх юних зірок. Гравці викладалися на всі сто відсотків. Швидкі атаки, точні удари, видовищні сейви, емоції били через край. Кожен матч був боротьбою характерів, де юні футболісти показували справжній спортивний дух, командну згуртованість і жагу до перемоги. Та головне – це не тільки голи та фінальні свистки. Це нові знайомства, яскраві враження та досвід, який обов'язково стане в пригоді в майбутньому. Хтось сьогодні зробив перший крок до великого футболу, а хтось уже показав, що готовий підкорювати нові вершини. Дякуємо організаторам, тренерам, батькам і, звісно ж, самим гравцям. Ви зробили цей день незабутнім. Футбол – це більше, ніж гра. Це пристрасть, дружба і сила духу. Ваша дитина мріє навчитися грати у футбол? Запрошуємо вас у футбольне відділення молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни». За детальнішою інформацією звертайтеся нуль дев'яносто п'ять тринадцять вісімдесят сто вісімдесят два. Гришанович Марк Анатолійович.